Почнемо, мабуть, з того, що в школі я дуже погано вчився. Я закінчив школу на середній бал атестату 6,9. Це був авіакосмічний ліцей НАУ. Йоу. Як-небудь попав на бюджет на комп'ютерні науки в КНУБА і вилетів з першої же сесії. 2012 по 2014 рік займався непонятно чим. Про IT мова навіть не йшла, я думав, що це супер складно і супер незрозуміло. У 2014 році батьки пропонують мені вступити на стоматологічний, що я роблю, де я провучуюсь всього три курси. І на четвертому я кидаю цю ідею. І десь тоді мій дружаня показав, як робити сайти на WordPress і що там можна трошки щось заробляти. Далі з 17 по 19 рік був певний фрілансерський період, під час якого я намагався навчитися Ruby, навчитися Python, Django, навчитися Node.js і потрапити на хорошу IT роботу в хорошій компанії. Але в мене нічого не вийшло. Тому я шукав будь-що. В якісь моменти я думав, що та може ну його нахуй, типу, може в мене нічого не вийде, може я не достоїн. Я почав шукати вже зовсім низькооплачувані роботи, будь-які пов'язані хоча б якось з IT. І влітку 18-го я потрапляю на хостинг-провайдер як Junior Tech Support. Сказати чесно, я був дуже вдячний такій можливості. І досі вдячний. Паралельно я почав ходити на курси по Python офлайн в Києві, щоб побачити однодумців, познайомитись з кимось. 19 рік. На той момент я вже закінчив курси по Python і трішки шарив Linux. Вмів спілкуватися з людьми, і це якби наштовхує на думку, що, можливо, мені варто глянути в сторону DevOps. Тому влітку 19-го я потрапляю на EPAM DevOps Bootcamp. Десь там же я вперше дізнаюся, що таке cloud, що таке CI/CD, що таке Terraform, інфраструктура як код. Паралельно я моніторив вакансії і шукав хоч щось, якесь trainee чи курси по DevOps, будь-що, щоб просто залізти десь в компанію, щоб заявити про себе. І дійсно, з часом я натикаюся на оголошення про Junior Hiring Day в SoftServe. І, звісно ж, я аплаюсь туди. Проходжу тестове, і мене беруть на воркшоп. За час воркшопа ти мав виконати доволі цікаве технічне завдання, будучи з усіма в кімнаті, за лімітований час. А, наскільки пам'ятаю, його ніхто тоді не виконав. Тим не менш, у воркшопа було три фіналіста. І один з них був я, а інший фіналіст був пан Роман з міста Калуш, який є моїм кумом сьогодні. Cheers, Роман. І вже звідти починається моя кар'єра як DevOps. І перший робочий день був в жовтні 19-го року. Ну а далі воно якось саме.